Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі монета України одна гривня дві тисячі першого року. Монета виготовлена з алюмінієвої бронзи, немагнітна. Ось так вона виглядає. На реверсі бачимо напис одна гривня, на аверсі тризуб, знизу з датою, зверху напис Україна, по боках листя каштану та колосся пшениці. Гурт буває, друзі, різноманітний. Ось так поскладу, щоб монети були однаково. І по гурту ми бачимо, є одна гривня рівно і одна гривня перевернутий. Серед різноманітних видів попадають цінні екземпляри, які на сьогоднішній день представляють інтерес для колекціонерів. Якщо вам попаде одна гривня дві тисячі першого року, виготовлена не з алюмінієвої бронзи, з будь-якого іншого металу, ціна на таку монету на сьогоднішній день договірна. Якщо вам попаде одна гривня дві тисячі першого року, но з написом на гурті чи дві тисячі третій, чи дві тисячі другий, друзі, ось так приблизно воно буде на монетках. Ціна на таку монету розпочинається від двохсот п'ятдесяти — трьохсот доларів за один екземпляр. Є також попадають різноманітні повороти. Якщо вам попав поворот на сто вісімдесят градусів, ось так він буде виглядати в ідеалі. Ціна на таку монету договірна. Є ще такі браки, як аверс-аверс та реверс-реверс. Ось так буде виглядати аверс-аверс. Якщо вам, друзі, попала така монетка, ціна на нього розпочинається від п'ятисот доларів. Якщо вам попаде монетка також реверс-реверс, ціна так само від п'ятисот доларів. Якщо попаде така монетка з поворотом на сто вісімдесят градусів, Ціна, друзі, розпочинається від тисячі доларів. Те саме, якщо герби попадуть, так само ціна від тисячі доларів. В кого є такі монети, телефонуйте, пишіть, залюбки їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо відмітити відео лайком та підписатись на канал. Всім пока.